В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Швидше за все, дорогі браття та сестри, в кожного з нас в особистому житті були обставини, випробування, коли ми вважали, що перенести їх вище за наші сили. Самі собі говорили, що в даних обставинах ми нічого не можемо змінити, адже сили наші є мізерні, і ніхто не може нам в цьому допомогти. І таким чином ми зневірювалися. Та євангелист Марк говорить протилежне, що Бог завжди відгукується на скорботи, потреби людини і до людської сили додає свою любов, свою благодать і допомогу. Якою ж сильною буває молитва батьків за хворих дітей, але і її інколи недостатньо. І Бог бачить цю віру, бачить надію і готовий втрутитися, змінити, допомогти. Але від кожної людини взамін очікує певної дії, руху назустріч до Господа. Сьогодні, в четверту неділю Великого посту, ми з вами вшановуємо пам'ять преподобного Іоанна Ліствичника, великого подвижника, аскета, який своє життя присвятив служінню Богу, людям та молитви. Понад сорок років він провів в мовчанні, пості та покаянні. Він є автором прекрасної праці, яка має назву «Ліствиця. Скарб духовної мудрості», яка свідчить і говорить кожному християнину, яким чином можна досягти святості. В ній є порівняння того духовного життя з драбиною, якою, яка веде людину до Бога, де кожна сходинка – це новий рівень чеснот і очищення від гріха. Преподобний багато говорив про смирення, що саме воно є найголовнішою чеснотою, і без нього неможливо досягти духовного життя. Також він говорив про любов, яка є вершиною всіх чеснот, що любов до Бога, любов до ближнього робить людиною подібною до Христа. Тобто преподобний завжди закликав, щоби кожна людина, кожен християнин не стояв на місці, а кожного дня рухався назустріч Богу. Хоч це і є нелегкий шлях, але та людина, яка докладає зусиль, вона обов'язково досягне успіху. В одній з своїх глав преподобний говорив, що коли Бог прийме нас на свій страшний суд, Він не буде запитувати кожного з нас, скільки ми зробили чудес, чи стільки ми зцілили людей.
Він запитає кожного з нас, чи покаялися ми в своїх гріхах, які чинили протягом життя. Бо покаяння – це початок нашого зцілення. Ми знаємо, що покаяння – це грецьке слово і перекладається як зміна розуму. Це не тільки жаль про те, що ми зробили, жаль за наше минуле, але фундаментальна зміна світогляду, новий погляд на себе, на своє життя, на відносини з Богом і на відносини з ближнім. Це не тільки усвідомлення, що ми шкодуємо за те, що ми колись говорили або що чинили в своєму житті, а розуміння того, що через цю гріховну рану почалася хвороба, яку ми всі своїм серцем вже ненавидимо. І докладаємо зусилля для того, щоб отримати зцілення. Покаяння – це довгий шлях від гріха до Бога. Євангелист Матвей Марк говорить нам сьогодні про той приклад батька, який страждає через хворобу свого сина, який перебуває в розпачі через те, що нічого не може зробити, не може змінити, щоби син отримав зцілення. І тому він звертається до Господа як до останньої інстанції. І ми знаємо, що Господь наділив кожну людину свободною волею, дав їй сили, щоб вона могла впорядкувати її в своєму житті. Але часом у нас не вистачає сміливості. Часто ми вважаємо, що в нас недостатньо сили для того, щоб щось змінити в своєму житті. І тоді, як і цей батько, ми звертаємося до Господа зі словами «Господи, допоможи нам». Але чуємо і відповідь, якщо, звісно, хочемо її почути. Коли Господь говорить, якщо можеш вірувати, то віруй, і все буде в тебе добре. А що таке вірити? Вірити – це не означає, що ми можемо творити чудеса, ходити по воді, бачити майбутнє. Вірити – це жити Словом Його, Словом, яке дане кожному з нас в Євангелії, яке говорить, що таке є добро, що таке є зло, що таке чесноти і гріх. І батько хворого сина, можливо, на якомусь інтуїтивному рівні, усвідомив цю просту істину. Він довірився словам Господа, і Господь, побачивши віру батька, дає те, на що він заслуговує. Він зціляє сина. Тому і ми, дорогі браття та сестри, коли чуємо, як щось хтось говорить, що нам немає більше в кого просити допомоги, коли ми починаємо вірувати в те, що немає діла до кожного з нас, коли ми вже зневірилися повністю і вважаємо, що навіть Господь не чує наші молитви, не чує наше прохання, не потрібно опускати руки.
Адже Господь завжди поруч. А подібні думки вселяє кожному з нас диявол, який хоче відвернути нас від Господа, збити нас з цього шляху. І навіть у найтемніший час нашого життя ми повинні віднайти в своєму серці сили для того, щоб звернутися до Господа з тими ж самими словами, з якими звернувся батько. Господи, допоможи. І пам'ятаймо, що Він завжди є поруч з кожним із нас. Повинні ми лише щиро вірити, молитися, постити, зміцнювати свою віру для того, щоб Він неодмінно дав те, на що ми заслуговуємо, і те, з чим ми до Нього звертаємося. І нехай в цей час, період Великого посту, стане для кожного з нас часом духовного очищення, зміцнення нашої віри та зближення з Богом. Амінь.